Вже цієї неділі відновить роботу міжнародний аеропорт Брюсселя, поки в обмеженому режимі. У п'ятницю ввечері профспілки транспортної поліції досягли із владою компромісу щодо заходів безпеки на території летовища. Раніше правоохоронці вимагали встановити в аеропорту додаткові металодетектори і збільшити кількість персоналу служб безпеки.
Wij willen dus een metaaldetectie zodanig dat iemand die ergens verdachte voorwerp heeft, dat die al gedetecteerd wordt voordat hij de terminal ingaat.
Ми вимагаємо встановити металодетектори, щоб людину із підозрілими предметами можна було виявити ще перед входом у термінал.
Nu wordt hij dikwijls klaargezet, juist voordat het, hij naar de, het vliegtuig gaat of naar de grenscontrole.
Інакше його можна зупинити лише перед посадкою на літак або паспортним контролем.
Maar dan eerst een man of een lichaam gebouw daar.
Але до цього у нього є можливість вільно пересуватися усією будівлею. Для обговорення вимог профспілок правоохоронців прем'єр-міністр Бельгії Шарль Мішель скликав у п'ятницю екстрене засідання Національної ради безпеки.
La solution qui intervient est une solution qui tient compte de tous les intérêts.
Нам вдалося знайти рішення, яке враховує інтереси усіх сторін і насамперед інтереси безпеки мандрівників і працівників служб аеропорту, а також економічні інтереси.
Et ces intérêts, en particulier précisément, c'est la sécurité des usagers et des travailleurs sur place. C'est aussi évidemment les aspects économiques.
Влада Бельгії погодилась збільшити кількість поліцейських в аеропорту. До того ж, контроль пасажирів і відвідувачів летовища поки здійснюватимуть перед входом у термінал у тимчасовому приміщенні.